Але ця колода, до речі, це таро «Небо і земля», дуже гарно мене показує саме обстріли. Я вже в цьому переконалася просто на тисячу відсотків. Так от, вона обстріли тут мені і показує. Тут в нас і диявол, і туз жезлів. Подивіться, як багато тут вогню. У лютому місяці щось буде летіти, дуже багато. І тут король пентаклів постраждає у лютому дуже якийсь цінний для них ресурс. До речі, король пентаклів може показувати і людину, якщо ми з цієї сторони дивимося. Тобто може прилетіти і по якомусь можновладцю, чи просто заможна людина, чи людина при владі, людина, у якої є ресурс і у якої є влада. По ній також може у лютому прилетіти. Трійка кубків – це місця масових скупчень людей, масові смерті. Це може показувати скупчення їхніх військових, або якийсь їхній полігон, або якась їхня військова база, щось у цьому роді. Ось туди дуже гучно у лютому місяці може прилетіти і буде багато смертей. І тут ще шістка кубків у нас. Шістка кубків може говорити мені про повтор певної ситуації, або туди вже прилітало, або якась така схожа ситуація у минулому вже відбувалася. Десятка пентаклів, який знову ж таки дуже цінний для них ресурс. Це скупчення техніки, скупчення їхніх ось воєнних. І вони, бачите, по п'ятірці пентаклів залишаються ні з чим. Може десь знатно прилетіти. Можливо, тут мається на увазі саме по окупованій території, там, де влада в них засідає. Тут в нас, до речі, два пажі. Пажі завжди в мене випадають саме на якісь їхні навчальні центри, скупчення воєнних. Тут ще й королева мечів. Якийсь цінний воєнний ресурс саме у лютому місяці може постраждати. Ця карта завжди показує точковий удар.